Вітаю всіх! Як енергії Аркану Місяць будуть впливати на нас 18 березня 2024 року? Це день таємниць і ілюзій. Все буде бачитися не таким, як воно є. Підсилиться нервозність і хвилювання, навіть безпідставно. Підвищена емоційність заважатиме реально оцінювати те, що відбувається. Інтуїція загостриться, можливо, прийдеться пристосовуватися до обставин. На роботі у бізнесі буде нестабільно, заплутано і невизначено. Також буде відчуватися вплив конкурентів і таємних недоброзичливців. Для тих, хто пов'язаний з психологією, медициною, вчителюванням або загальним харчуванням, день буде більш сприятливий. У особистих стосунках може бути нещирість, хтось приховує свої образи. Для тих, хто без пари, це період романтичних залицянь, але все ще не визначено. На партнера буде погляд через призму свого бачення, тобто ілюзорним. Порада. Рекомендується знизити фізичну активність, обмежити спілкування, поводитися краще відокремлено. Не довіряйте інформації, що буде надходити. Свої плани тримайте у таємниці. Більше мовчіть і спостерігайте, контролюйте свій внутрішній стан. За можливості залишайтеся вдома. Приготуйте смачну вечерю. Не варто ховатися в ілюзіях через алкоголь або інші залежності, бо потім прийде прозріння і розчарування. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім стати чарівниками свого життя. Миру вам і гарного дня!